Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати, як ми вже підготовили тепличку. Це у нас така тепличка, як ми на неї кажемо, маточна. Це перша тепличка, яка приймає перші наші сходи. Сіємо ми на літній кухні, я вам вже говорила, а потім переносимо сюди. Сьогодні вже хоч на дворі і мороз, але вдень було сонячно і в теплиці вже тепло. Ми ось підбили другу пленку вже під потолок. Уже де були які дирочки, я їх попідклеювала скотчем. О, уже тут і доски, ящики в нас, будемо робити з них стелажі. О, і сюди вже скоро пер- перша партія сходів прийде. Оце таке коротесеньке відео показала, яка в нас тут тепличка. Вона доволі тепла, коли тут топиться. Якщо бувають сильні морози, то ми ще плюс накриваємо агроволокном. І так вони у нас тут видержують. На цьому відео закінчую. До нових зустрічей.